Бізнес-модель, друзі, це ваша карта реальності. Це фундамент любого онлайн-проекта, який використовує інтернет-рекламу. На цьому фундаменті тримається вся економіка проекту. Від першого кліка користувача до прибутку на рахунку. Чітко прорахована бізнес-модель в інтернет-рекламі дає відповіді на ключові запитання. Скільки можна витратити на залучення одного клієнта? Яка мінімальна маржинальність, щоб реклама працювала в плюс? Де знаходиться точка беззбитковості і як швидко її можна досягти? Який середній чек і L T V нам потрібні? Скільки ми заробляємо з одного продажу? Скільки можемо витратити на клієнта і не збанкрутувати? Скільки продажів потрібно зробити, щоб окупити інвестиції в рекламу, місячний бюджет і працювати в плюс? Ось приклад бізнес-моделі на пальцях. Уявіть, ви продаєте товар за сто доларів, його собівартість шістдесят доларів, у вас залишається сорок доларів маржі. Тепер ви запускаєте рекламу, на кожен продаж вона з'їдає сорок п'ять доларів. Начебто клієнт є, продаж є, ви навіть радієте, але на рахунку мінус п'ять доларів. І саме оцифрована бізнес-модель тут каже: стоп, братан, твій ліміт тридцять доларів за клієнта. Якщо більше, ти просто годуєш Facebook і Google, а не свій бізнес. У цьому вся суть. Цифри ріжуть рожеві окуляри і показують, де прибуток, а де ілюзія прибутку. Друзі, в додаткових матеріалах до цього відео є калькулятор бізнес-моделі. Тут ви просто вносите основні вхідні дані, рекламний бюджет, середню ціну кліку, конверсію, середній чек, маржинальність і навіть L T V. І ви відразу бачите, як з вашого рекламного бюджету народжується економіка. І взагалі, чи вигідно вам це. І ось у цьому є сила оцифрованої бізнес-моделі. Ви заздалегідь можете порахувати сценарій, при якому реклама ваших товарів або послуг буде вигідною. Саме тому, друзі, бізнес-модель – це перша і ключова опора в моїй системі з восьми опор інтернет-реклами. Вона є фундаментом любого онлайн-бізнесу. Пропоную перед тим, як щось налаштовувати, перед тим, як запускати навіть тестову якусь рекламу, одразу прорахувати вашу бізнес-модель. Чи взагалі підходить ваша бізнес-модель вашого товару, послуги вашого бізнесу, онлайн-бізнесу, чи підходить вона взагалі для інтернет-реклами. Тому що ви просто можете безцільно витратити кошти. Також, друзі, в посиланні під цим відео я прикріпляю джі пі ті-скрипт, який прорахує бізнес-модель вашого проекту. Потрібно просто дати йому вхідні дані. Ви берете ось цей скрипт, вносите туди вхідні дані, даєте чату джі пі ті, і він прораховує приблизно вашу бізнес-модель. Навіть можете не користуватись мою табличкою. І тут, друзі, ми підходимо до найважливішого, до ключових показників бізнес-моделі. Бо просто калькулятор – це ще не все. Питання в тому, які цифри там реально мають значення. І показник номер один тут, як на мене, це саме маржинальність. Тобто це відсоток заробітку з одного продажу, товару чи послуги. І в інтернет-рекламі, якщо у вас маржа менше ніж сорок відсотків, то бізнес-модель, як правило, дуже вразлива ваша для інтернет-реклами. Тому я, я рекомендую для інтернет-реклами використовувати виключно високомаржинальні товари або послуги. Другий показник – це вартість залучення клієнта, сі пі ей. Це та сама цифра, яка вирішує, ви заробляєте чи просто годуєте рекламні платформи. І тут правило просте. сі пі ей завжди повинен бути нижчим за вашу маржу. Тобто, якщо сі пі ей більше вашого заробітку, чистого прибутку з одного продажу, або з, навіть з декількох продажів, таке також буває, що якщо у вас навіть ел ті ві два чи три, у вас може бути сі пі ей дорожче, чим продаж одного товару з ел ті ві три. То це означає, що кожен продаж віднімає у вас гроші. Віднімає, а не приносить. Третій показник, такий ключовий, на мою думку, це R O A S, це Return on Ad Spend. Тобто це відповідь на запитання, скільки доларів ви заробляєте з кожного долару, який витратили на рекламу. Якщо R O A S у вас менше одного, тобто ви витратили один долар, а заробили нуль дев'ять центів, наприклад, да, або нуль вісім, то ви в дуже жорсткому мінусі. Якщо R O A S у вас два, це вже більш-менш нормально. Але, чесно кажучи, по-справжньому стабільний бізнес, який заробляє дійсно з інтернет-реклами, починається там, де R O A S тримається від трьох і вище. Принаймні від двох з половиною і вище. Ну ось R O A S два і два – це такий вже більш-менш нормальний показник. Але R O A S в ідеалі повинен бути три і вище. Четвертий показник – це ел ті ві – Lifetime Value. Цей показник відповідає на питання, скільки продажів вам приносить один клієнт. Тобто, якщо ел ті ві у вас один, це погано.
Якщо ви один раз всього продали і все, це, ну, це, це погано. Якщо L T V два і вище, то це вже добре, це означає, що у вас якісна бізнес-модель, вона має місце бути для інтернет-реклами. І ще один важливий показник, про який часто забувають, це R O I – Return on Investment. Це вже не тільки про рекламу, а про бізнес загалом. І R O I показує в відсотках, наскільки ефективно працюють усі ваші інвестиції у рекламу, у команду, у логістику. Це та цифра, яка показує, бізнес живий, чи він просто тримається на ентузіазмі. Тобто, якщо на кожній вкладенні сто доларів у вас R O I двісті відсотків, то це дуже добре, це добрий R O I. Якщо у вас R O I менше ста відсотків, значить, ви в мінусі. Ось ці п'ять показників: маржинальність, C P A, R O A S, L T V і R O I – це ваш компас. Якщо ви їх прораховуєте і тримаєте під контролем, тоді ви контролюєте бізнес-модель і, скоріш за все, що вона працює. Якщо ви ці от показники не рахуєте, то навіть із гарними креативами і великими бюджетами реклама рано чи пізно заведе вас у глухий кут. І що тут ще важливо розуміти, друзі, є різні типи бізнес-моделей. Наприклад, є класичні e-commerce проекти з разовими покупками, є e-commerce з повторними покупками, є разові послуги, продаж разових послугів, є довгострокові послуги, є інфопродукти і онлайн-курси, є SaaS, різні підписки, є партнерки, є маркетплейси, агрегати. І там кругом різні K P I. В додаткових матеріалах під цим відео я надаю вісім типових бізнес-моделей для інтернет-реклами і які там ключові K P I. Але тут ключовий меседж в тому, що ви повинні одразу, да, перед тим як налаштовувати рекламу, повинні одразу розуміти тип вашого проекту і на які ключові K P I орієнтуватися. І в цьому вам поможе мій скрипт, який я надаю в додаткових матеріалах під цим відео. Також, друзі, важливо розуміти, що бізнес-модель – це не статичний документ, вона змінюється від ринку, від сезонності, від конкуренції. Сьогодні ви в плюсі, завтра маржа просіла і реклама вже працює в мінус. Щоб це все прорахувати більш детально, є два інструменти. Перший інструмент – це unit економіка, другий інструмент – це медіапланування. Unit економіка – це фінансова логіка всередині одного продажу. Вона відповідає на запитання, чи вигідно продавати цей конкретний продукт або послугу через рекламу. Наприклад, ви запускаєте продукт в TikTok, маржинальність тридцять відсотків, вартість одного продажу дванадцять доларів, середній чек двадцять п'ять доларів. На перший погляд ви в збитки, але якщо це не разова покупка, а підписка, де L T V клієнта від трьох, тоді модель у вас в плюсі.
Тобто unit-економіка допомагає відсікати продукти, які з'їдають бюджет, і фокусуватись на тих, що реально приносять гроші. І другий інструмент – це медіапланування. Навіть якщо ви якісно підібрали, у вас все по unit-економіки підходить продукт чи послуга, його потрібно дивитись завжди у масштабі, у розрізі. І тут вступає вам на допомогу медіаплан. Тобто це така карта вашої бізнес-моделі по всіх каналах трафіку. Що він дає? Він дозволяє рахувати бізнес-модель під кожен канал окремо, під Meta, Google, Email і S E O. Показує прогноз заявок, продажів і прибутку, допомагає зрозуміти, який канал дає обсяги, тобто дає трафік, дає охвати, а який його закриває уже на конкретну рентабельність, да, на конкретні конверсії, на покупки. Отже, висновок. Unit-економіка відповідає на запитання, чи прибутковий конкретний продукт як одиниця продажу. Медіаплан відповідає на запитання, чи вигідна загальна модель запуску реклами по каналах. Разом вони дають бізнесу повний контроль над ефективністю до запуску реклами. Тобто ви одразу можете прорахувати таку ефективність вашої моделі, ваш, вашої продуктової лінійки в, в розрізі, в масштабі. Приклади медіаплану та unit економіки є в тематичних таблицях під цим відео. А також, друзі, я прикріпляю два промпта для чата джі пі ті, які поможуть вам швидко прорахувати unit економіку та медіаплан для вашого онлайн-проекту. І дивіться далі, друзі. Бізнес-модель – це жива система, вона постійно змінюється. І змінюється вона не тому, що ви щось неправильно прорахували, а тому, що змінюється сам ринок. Є сезонність, да, наприклад, у грудні купують подарунки, у вересні стартують курси англійської, взимку розлітаються вітаміни. І у сезон цифри летять вгору, росте конверсія, падає C P A, а поза сезоном все навпаки. Також є конкуренція, коли аукціон перегрітий, C P C росте і ваша модель може з плюсової стати мінусовою за тиждень. Є курс долара, є логістика, є собівартість, і все це відразу ріже вашу маржу. Також є поведінка користувачів у кризу, коли клієнти купують довше і менше, купують рідше, і навіть сильні офери перестають працювати. І ось у таких умовах бізнес-модель може стати збитковою. Тобто раніше вигідна бізнес-модель може дуже швидко накритись. Продажі можуть бути, ви можете ще радіти, але якщо ще додати якісь операційні витрати різні, то там плюс конкуренція в цінах і середній чек просто ваш, да, середній заробіток навіть з L T V, він просто починає бути в мінусі, да, він не витягує затрати на інтернет-рекламу. І ще, що мене якби в цих ситуаціях якби дивує, що люди ще пробують масштабувати, вливають ще більше грошей і думають, що якщо вони вліють в всю цю історію ще більше бюджету рекламного, то щось зміниться в кращу сторону. І тут навіть на перший, на перший погляд їм може так показатися, починає рости прибуток. Але разом з ростом прибутка також ростуть і операційні витрати. Тобто це як заливати бензин у пробиту каністру. Чим більше влили, тим швидше витекло. І що тут потрібно розуміти, да, у цих ситуаціях? Масштабувати можливо бізнес-модель тільки тоді, коли у вас є стабільна маржинальність від сорока відсотків. Тобто мінімум сорок відсотків маржі. В ідеалі це сто відсотків. Тобто маржа – це ваша подушка безпеки, щоб, да, витримати різні оці коливання. По-друге, продукт має бути релевантним ринку. Не можна масштабувати неліквідний товар чи послугу, що я якби дуже часто бачу. Тоді, коли ви питаєтесь влити в неліквідні послуги, де ринок просто перегрітий ними чи товарами, питаєтесь влити бюджет, то ви просто масштабуєте собі проблеми, тобто збитки масштабуєте. І по-третє, завжди має бути простий юніт-аналіз, скільки реально коштує клієнт, скільки ви заробляєте з продажу і яка сума безпечна для реклами. Масштабують тільки те, що вже працює стабільно. Але навіть коли ви навчилися рахувати і масштабувати, є ще один рівень. Це мультиканальна бізнес-модель. Бо один канал рано чи пізно в будь-якому випадку вигорає. І правильна стратегія тут виглядає як оркестр. Тобто у вас є ядро, канал, який приносить основний обсяг, наприклад, Google Shopping для товарки чи Meta Lead для послуг. І навколо ядра ви вже будуєте інші канали. Там підключаєте ремаркетинг, емейл розсилки, YouTube для прогріву, TikTok там для залучення нових, да, користувачів. Ось. І тут важливо не просто запускати рекламу в багатьох місцях, а важливо побудувати систему, де кожен канал має свою роль і підсилює інший. Наприклад, Google ловить гарячих клієнтів, Meta прогріває і доганяє, email вже дає L T V, да, дає повторні продажі. Разом це така єдина система від першого кліку до покупки і до повторних продажів. Отже, бізнес-модель – це не статична картина, а жива стратегія. Вона дихає разом із ринком, змінюється від сезонів, від конкуренції і від ваших дій. І якщо ви її не контролюєте, вона дуже швидко перетворюється з прибутку у злив.
І щоб цього не сталося, потрібен інструмент, який дає вам повний контроль, а це система звітності. Саме у ній ми бачимо реальність, де бізнес заробляє, де він згорає. І саме про це ми поговоримо у наступному відео моєї системи вісім опор інтернет-реклами, де друга опора – це звітність. Тому поставте лайк, якщо було корисно, підпишіться на канал і одразу переходьте до наступного відео про звітність, щоб побачити, як бізнес перетворюється на цифри, які можна виміряти, контролювати і масштабувати. Також, друзі, під цим відео є посилання на мою книгу вісім опор інтернет-реклами та супутні послуги, аудиту, консультацій і налаштування інтернет-реклами та веб-аналітики для онлайн-проєктів. Звертайтесь, буду радий допомогти і до зустрічі в слідуючому відео.
Eight Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.